Доброго дня любителям смачної ягоди. Сьогодні двадцять четверте нуль шосте, двадцять четверте червня. Хочу показати, що буде з кущами. Ну, це для більш новачків садоводів, що буде з кущами ремонтантної ожини, якщо її не вирізати осінню до землі. Зазвичай це я робив, вирізав її кущі. Але в нас клімат почав дуже мінятися, не завжди в хорошу сторону. Сильна жара у серпні, липні призводить до вигорання ремонтантної ягоди, і без сітки, без поливів вирощувати її стало неможливо. Значить, в прошлому році я один ряд ремонтантної ожини як обрізав, те, що сухе, те, що більш як зменшив кількість пагонів до чотирьох-п'яти на кущ, але повністю до землі не вирізав. І от тепер покажу, що ми зараз маємо. Це у нас ягоди. Значить, кущі були один або два рази прищіпнуті. Не скажу вже який раз, який два рази. Значить, тут у нас Black Gem. Black Gem і далі у нас йде Freedom. Freedom, мабуть, я перещіпав дважди, Black Gem один раз точно. На Freedom показую Freedom більш ранній сорт. Вже маємо спілі ягоди на пагонах прошлого року. Тут ягоди червоніють. А оце от бутони і зелена ягода. Значить, це вже ми бачимо більш вищі прирости цього року. Деякі я взівав, не прищипнув, маємо яку висоту. Ну, більшість я прищипнув вже по одному разу. Оце буде ягода на осінь, кінець серпня, у вересні місяці. От теж Freedom. Black Gem. Ягода на пагонах прошлого року формується. Ягоди буде чимало. І от цвітуть на приростах цього року.
Тобто одночасно у нас і цвіте ожина, і зелені ягоди, як я показував на Фрідомі. Маємо вже крупну смачну ягоду. Ось така картина. Пробуйте, експериментуйте, тому що результат залежить дуже не тільки від нашого бажання і навиків, а й від клімату. Цей ряд в прошлому році мене повністю осінню згорів. Ягоди майже я не куштував, по-моєму, я знімав в прошлому році. Була суха, несмачна, дрібна ягода. Ставити сітку і облаштовувати крапельний полив у мене зараз не виходить. Повторюю, кущі були в прошлому році прищіпнуті один або два рази. Мабуть, джем я раз тільки прищіпував. Він дуже загущується, два рази я стараюся не прищіпувати. Фрідом я прищіпував точно два рази. От в даному випадку Фрідом був прищіпнутий, бачимо, розгалудження пішло. І викидає ягоди. Це у нас пагони. Пагони молоді, прирост цього року. Кущі вже дорослі, ягода спіла на них раніше, ніж на молодих кущах. Всього найкращого. Дякую за увагу. Мирного неба.